Всім привіт! Це третій урок, та ми переходимо з вами до питань контенту ще більш детально. Контент в Instagram, які ми маємо формати та види контенту, та, звісно, як часто постити. Таке актуальне питання, яке ми з вами дуже детально розберемо. Спочатку розповім вам про типи контенту в особистому блозі. Їх, дуже багато. Та про всіх них говорять, ви, напевно, навіть чули. Це продаючий, розважальний, лайф, імідж, вірусний, залучаючий, збільшуючий лояльність і так далі. Але ми з вами знаємо, що ми працюємо в першу чергу за контент-стратегією, яку ми формуємо з нашої особистості. Тому і наші рубрики, вони виходять з наших цілей, з наших запитів. Та ми можемо з вами напряму не орієнтуватися на ці типи контенту. Але вони в нас є для того, щоб ми змогли підтримати нашу таку нересурсну фазу, коли нам потрібен якийсь документ, на який ми можемо орієнтуватися. Отже, а що нам все ж таки важливо? Це які формати контенту ми можемо робити в Instagram. Чим багатий наш Instagram? Звісно ж таки, це пости, які наразі бажано робити у форматі каруселі або лонгрідів. Тобто карусельки чи лонгріди. Карусельки – це в нас, коли ми формуємо наш текст, пишемо їх на фотографіях та гортаємо, листаємо. Така міні-презентація, так, може бути у дизайнерському якомусь стилі, зробимо у вашому фірмовому, так? Або це може бути серія ваших фотографій, це також окей, але щоб вона була не одна. Якщо ми з вами беремо одну фотографію, то це вже бажано супроводжувати якимось лонгрідом, написати якийсь свій інсайт, щось у контексті ваших рубрик, вашої контент-стратегії, але багато та показати свою експертність чи свої думки, свої відчуття і так далі. Тобто це в нас лонгріди. Далі, звісно, найфаворитніший, найкомпліментарніший формат контенту – це відео, а саме відео Reels. В Інстаграмі вони дозволяють нам робити будь-який формат контенту, як естетик, так і експертний, так і юмористичний, гумористичний, будь-який. Головні правила відео в Інстаграм, формат залучання. В нас є з вами 2 секунди, щоб додати цікавості, та людина залишилась з нами та читала далі, слухала далі.
Далі.
Так, також ми можемо використовувати Reels як воронки, бо вони органічно все ж таки можуть просувати та надавати нам підписників. А також, якщо ми обираємо платний шлях, то саме відеоконтент є найприємніший за вартістю та надає дуже яскраві результати. Також ми маємо формат Stories, ну куди ж без них. Stories – це відео, фото, контент з надписом і так далі, який ситуативно показує наше життя та видаляється через 24 години. Якщо ми сторіс закріплюємо highlights, так, то це бажано, щоб це була якась корисна інформація. Highlights залаштунки, highlights послуги, highlights шлях про вас і так далі. Так, але базові сторіс, в яких ми залучаємо найтеплішу аудиторію, найтакі бажаніші наші прихильники, які постійно дивляться наші сторіс, вони прям топ, вони найкращі, вони на нас набагато більше прогріті, ніж ті, хто дивляться відео, каруселі, пости і так далі. Тобто там більше охоплення у стрічці, але у сторіс вони більш теплі. Тому, якщо ми щось продаємо, пропонуємо, бажано це обов'язково дублювати в сторіс, бо конверсія буде набагато вища. І фінально це прямі ефіри. Прямі ефіри, коли ви в реальному часі спілкуєтеся зі своєю аудиторією, можете відповідати їм на питання, так, вести комунікацію. Всі ці прямі ефіри також можна зберігати та залишати в своїй стрічці. Це дуже круто для вже більш прокачаних акаунтів, бо, звісно ж таки, на мій погляд, набагато зручніше так, подивитися, поспілкуватися, придбати щось у експерта або домовитись з ним про зустріч, так, чи чим чекати цей прямий ефір, який там, наприклад, 7 годину о п'ятницю. Так? Але якщо, наприклад, ти людина, з якою ну дуже хочеться побачитись, мабуть, ти вже популярна, ось особливо, ж, як я кажу, для вже популярних людей, це дуже круто, бо люди шукають з тобою зустріч хоча б у такому форматі. Трішки деталі про текст, а саме карусельки та лонгріди. 5 переваг тексту. Це те, що можна не хвилюватися, як ти виглядаєш в кадрі, бо ти пишеш. Це зручно, ми можемо все це виправити, це бюджетно, це потребує, тобто лише сіли, написали, запостили, так, нам не потрібне там додаткове світло і так далі. А в тексті простіше передати великий об'єм матеріалу. Бо взагалі, навіть у вивчанні мови, наприклад, так, розмовна мова, так, там, спілкування з носіями – це найскладніший етап. Тому текст – це крутий бенефіт. Як часто виходити в сторіс, як часто публікувати пости, яка частота постингу? Це дуже індивідуально. Нема такої історії вже, що треба постити кожного дня. Ні. Як ми вже говорили в минулих уроках, краще менше, але краще. Краще менше, але структуровано. Краще менше, але у контент-стратегії, контент-плані та розуміючи сенси, які ви несете. Тому у сторіс взагалі окей виходити тоді, коли у вас є якась інформація цікава, якою ви щиро хочете поділитися, та вона вписується у рамки вашої контент-стратегії. Якщо це 4 рази на тиждень, окей. Якщо це кожен день, окей. Якщо це 2 рази на тиждень, без питань.
А найголовніше – це якість, яку ви транслюєте. Не потрібно висмоктувати контент з пальця щодня. Це нікому не цікаво. Ти повинен бути з бажанням, закладанням необхідного, а не так, що контент заради контенту, постинг заради постингу. Це проблеми як бізнесів в Instagram, так і особистих брендів. Stories також зараз дуже популярно показувати своє live-життя, як це проходить ці всі залаштунки, але у всьому необхідно знати міру. Як ви сьогодні пішли на море, завтра пішли на море, поїли кашку, післязавтра поїли омлет. Це взагалі не цікава історія. Це може розбавляти ваші повсякденні сторіс, пов'язані з вашою експертністю, з вашою роботою, але не торкайтесь людей так часто якимось своїм особистим нецікавим життям. Найголовніше – це, звісно ж таки, що ми можемо робити перерви, робити собі відпустки. Це взагалі без питань. Як я вже казала, краще менше, але краще. Я буду це повторювати дуже багато разів, щоб ви це зрозуміли. А особливо, коли ми хочемо щось запустити, якось підняти наше охоплення, так? Ми не робимо якусь хайпову тему, ми не маніпулюємо людьми, якщо це, наприклад, вгадайте, що сьогодні таке жахливе трапилося, люди вже там думають, що ж вона зробила, що ж в неї там раптом щось таке кошмарне сталося, якась трагедія, вона така, ха-ха, я зламала ніготь, не потрібно. Так, це не екологічний метод підняття охоплення, він не актуальний. Але який екологічний тоді, ви мене спитаєте? Не здивувала ви мене. Запостите, зробіть паузу та запостите одну сторіс, особливо, якщо ви хочете щось там прорекламувати або сказати, там, записувати на уроки, це вона набере вдвічі більше, ніж ваші там сторітели і постійно вся ця історія. Ось такі сайти стосовно частоти постингу. Сподіваюсь та впевнена, що вони вам допоможуть і легше відноситись до блогу. Так, ви вже зрозуміли, що найголовніше – це формування та розуміння себе. Коли ми це все робимо, формуємо стратегію, ми далі крокуємо по постингу і таким штукам, як створення контенту, дуже легко та через натхнення, бо найважливішу роботу ми зробили на початку.